Свідомість такої людини міняється. Така людина стає не кінцевим споживачем, а провідником. Провідником до цього йде багато людей і багато вчителів і майстрів. Вони виражають це різними словами. Наприклад, ви знаєте такі слова, як потоковий стан, бути в потоці. Бути в потоці – це і є приймати насолоду і віддавати її, приймати енергію і передавати її, приймати думку і передавати її. Багато коучів знають, що треба вийти на так званий нульовий стан свідомості в роботі з клієнтом. Клієнт дає запитання, коуч підключений немов би до ноосфери, і до нього приходить знання спеціально для цього клієнта. Народжується відповідь, а коуч такий в стороні стоїть і каже: Боже, яка мудрість приходить крізь мене для цієї людини. Всі люди, які стоять на ступені вчителів, ведучих, тих, хто передає, тих, хто дбає про інших людей, знають це. Масажист каже: мені треба енергію для того, щоб віддати клієнту. Мені треба взяти звідтам і передати моєму пацієнту більше здоров'я. Через мене протікає здоров'я. Якщо так, то сам масажист, за замовчуванням, так само набуває більше здоров'я, більше зцілює і себе, бо він стає чистим провідником зцілення. Так само вчитель каже: я хочу навчити дітей, або дорослих, і я хочу, щоб до мене прийшла ясність, чистота знання. Тут я маю думки, а до мене має прийти ось ця чиста енергія, через яку мої думки у вигляді слів або там записів, які я зроблю, да, дійдуть до моїх учнів. І вчителю дається на це сила, мотивація, краса. І він сам стає більш мудрим, більш знаючим, більш спокійним, впевненим. Будь-який лідер, будь-яка людина, яка очолює якийсь рух, да, вона каже: я хочу, щоб за мною йшли люди, я хочу, щоб крізь мене пройшла енергія, протекла, і вона дісталася би цим людям, і їм би стало краще. Ось це основний закон цього світу.